Навряд чи більшість із тих, хто вважає себе лідерами у колективах, здогадуються, що однією з головних лідерських якостей фахівці називають скромність. Взявши за гасло вислів «скромність і гідність королів», на чергову зустріч зібралися учасники місцевої школи лідерів, що існує вже не один рік. Зібралися для спілкування та обміну досвідом.
Звичайно, ці заняття проходять по відповідній тематиці, яка розроблена обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Є ціла система занять, але коли ми розробляємо заняття вже свої власні, ми вносимо корективи, тому що працюють люди надзвичайно творчі, це працюють і педагоги-організатори загальноосвітніх навчальних закладів. Звичайно, вони працюють у співпраці із лідерами своїх учнівських самоврядувань. Для того, щоб формувати лідера, треба вміти навчити його теж працювати із іншими такими ж самими лідерами, тому що вони є визнаними в своєму навчальному закладі. І, звичайно, коли йде розробка вже конкретно кожного заняття, вносяться дуже гарні корективи. І, звичайно, заняття проходять надзвичайно активно, всі активно включаються у взаємодію, формування певних якихось вироблення результативних, позитивних результатів, взаємодія навичок спілкування, ось, тобто в такому ракурсі.
Чому вчать дітей на подібних заняттях? Перш за все, відповідають педагоги, у школі навчають бути справжнім лідером. Тут старшокласник може збагатитися необхідними якостями, умінням створювати команду та брати на себе відповідальність за прийняте рішення.
Головне те, що вони навчаються вирішувати, брати на себе вміння вирішувати проблеми команди і ставити інтереси команди вище за свої. Таким чином, навчаючись в школі лідерів, свої знання і вміння діти переносять на свої колективи. І головне те, що вони є прикладом для своїх же ж учнів, для молодших покоління.
Познайомитися у цій школі просто. Для початку ти розповідаєш, що цінуєш у собі і кого вважаєш за успішну людину. Коли уяву про те, з ким спілкуєшся, певною мірою складено, юні лідери переходять до з'ясування питання, а чи можна бути скромним і при цьому досягти успіху. Одна зі слушних, хоча й трохи незвичних думок, озвучених на занятті – скромність – то вже успішність. Більшість етапів цього уроку наче підтверджує, без успішної роботи у команді лідером себе вважатимеш хіба що ти сам. Гра з кульками, паперовими птахами та долонями, презентація, твої руки на плечах іншого – то гра лише на перший погляд. Саме на подібних заняттях, стверджують самі лідери, виховуються ті, хто поведе за собою інших. Бердичівські молодіжні ватажки переконані, Україні вкрай потрібні люди не лише з лідерськими якостями, а й з почуттями патріотизму та вірності державі.
Бути лідером – це класно, це корисно, це у майбутньому дасть великий плюс. Навіть для того, щоб поступити, потрібно мати своє резюме, портфоліо. І якщо ти будеш займатися в нашому лідерському клубі, то візьмеш для себе велику корисну інформацію і також це внесеться в твоє портфоліо. Тобто перший плюс – це для вступу. Другий плюс – це те, що В подальшому, наприклад, у нас багато лідерів, які хочуть зв'язати своє життя з політикою, з менеджментом, з міжнародними відносинами. Це також користується попитом на нашому зараз ринку праці, і також можна це у нас навчитися. Я побувала в майже у всій Житомирській області на засіданнях лідерів і зрозуміло одне, що в нас дуже багато є талановитих людей, які зможуть стати ними, саме лідерами. І, мабуть, кожен може знати одне, що лідерство – це якість не тільки як професійна, але й як людини.
Юні керівники учнівського самоврядування вже не раз зустрічалися між собою. Заняття школи лідерів проходили на базі п'ятнадцятого ліцею, шостої та першої шкіл. Цього разу черга демонструвати свої наробки в області лідерства дійшла до школи номер вісім. Президент тамтешнього шкільного парламенту Сніжана Гуральська розповіла про те, що в її розумінні означає слово «лідер».
В школі якби лідер – це він потрібен трошки зливатися з командою, щоб особливо не виділятися. Особисто мої обов'язки в школі, тобто я приходжу, я займаюся якимись справами, тобто ми проводимо в школі лекції, тренінги, якісь соціальні опитування. Ну, дуже багато різнобарвна робота. Найчастіше ми працюємо з ну, такими дітьми, які потребують дуже часто уваги. Також у нас є різні гуртки, секції, ми також там проводимо. У нас є в школі, можна сказати, така своя міні-школа лідерів, де учні проявляються якісь певні риси лідерської якості, але не повністю сформований лідер. Ми їм допомагаємо розвинутися в цьому.
Багато чого входить у поняття «ефективний лідер», зійшлися на думці учасники заняття і зауважили, особливо прикрашає суворе лідерське обличчя посмішка. Аби виявити негативні емоції, має попрацювати більш ніж сімдесят його м'язів, аби посміхнутися – чотирнадцять. Висновки, кажуть, напрошуються самі.